А ось де ти, га, невістко. Ну куди ти вже красишся, га?
Мам, Ленка, моя кума, приїхала до батьків. І треба їй допомога. Там цілий город люцерки, треба кролям нарвати. І вона каже: поможеш, а я кажу: поможу. І вона нам дасть бутильок меду.
Аби линдать ото, га, дома роботи не в проворот. Хай свекруха сама усе робить, га, а вона буде линдать. До Ленки.
Мам, та я ж туди й назад, ну вам же ж треба був мед, ви ж казали.
Та я знаю, як ви зустрічаєтеся з Ленкою, га? Після твоєї Ленки ти тоді ніяка приходиш. Опять будете пиячить там.
Не буде, мама. Я веду здоровий образ життя.
Я щас ось синові позвоню. Розкажу, що він на роботі, а ти до Ленки линдаєш.
Розкажіть, мама, розкажіть. Зато я зароблю бутильок меду.